Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа. Перша пресконференція та битва поглядів розгорнулися у Варшаві. По вподобайці з кожного фаната Сашка і погнали. Радий оголосити, що цей бій пройде у Вроцлаві, місті, що прийняло близько 200 тисяч українців. Тут билися топові польські боксери, зокрема Анджей Голота та багато інших. Цей бій буде транслюватися за системою Pay-Per-View Великій Британії. Серед партнерів польський промоушен Knockout, Усик 17, Queensberry Promotion, Ready to Fight і не тільки. Дякую Польщі за вклад вашої країни в нас. Дякую за ваш теплий прийом і партнерство у проведенні цього івенту. Я хочу подякувати народу Польщі за організацію цього чудового івенту. Це прекрасна країна. Щодо мене та Дюбуа, ми заключили угоду з боксером. Я хочу принести багато досвіду Даніелю як тренер. Я взяв участь у багатьох боях, зокрема, це Кличко Чисора. Тоді ми дали Віталію сильний бій, один із найважчих боїв у його кар'єрі. А ще збиралися провести бій з Володимиром, але не вийшло його організувати. Тепер я з Дюбуа, тепер ми разом. Він гідний того, аби бути об'єднаним чемпіоном світу. Саме тому я тут.
Всім дякуємо, дякуємо партнерам, дякуємо нашим хлопцям, що захищають нашу страну. От, ми побачимо все 26-го. Одне можу сказати, що Олександр Усик – це незламний хлопець. Ну, все побачимо 26-го.
Далі Олександр Красюк дав спіч, у якому зазначив, що працювати з Квінсбері іноді буває складно і задоволенням це назвати важко. Проте, зважаючи на великий досвід та топовий рівень компанії, це честь для нього бути у співпраці з Квінсбері. Дякую, Алексе, радий бути тут. Френк Уоррен хотів бути тут, але, на жаль, не зміг. Ми неймовірно раді цьому бою. Цей шанс для молодого хлопця втілити свою мрію і шокувати весь світ, вразити всіх. Це його ціль. Ми повністю поважаємо Олександра Усика та його здобутки. Він гідний чемпіон, він видатний боксер, що старший за Дюбуа на 11 років. Проте Олександр більшість кар'єри провів серед крузерів. Дюбуа значно більший, і ми віримо, що нам вдасться вразити Усика 26 серпня. І жодних слів більше. О, ну ця людина не потребує представлення. Двічі поспіль найкращий менеджер у США. Взагалі-то тричі. А, навіть три. Він представляє інтереси Усика, Ломаченка, Алімханули та багатьох інших топових боксерів. Гордий бути в Польщі. Варшава – одне з моїх улюблених міст. Я народився в Литві, це відносно недалеко. Радий представляти одного з найкращих атлетів і бійців світу.
Ми не недооцінюємо Дюбуа, ми не сприймаємо це як спаринг. Він великий, жорсткий та добре б'є. Ми хочемо далі провести об'єднавчий бій, що стане одним із найбільших боїв в історії. Але ми не заглядаємо аж так наперед. Ми поважаємо Дюбуа та концентруємося на Даніелі весь час. Всі думки тільки про нього. Постійно. Він наша ціль. 26 серпня мій хлопець все вам покаже. Дякую. Даніель, радий тебе бачити і вітати. Ми бачили твій останній бій. Це був важкий тест для тебе, зважаючи на травму. Але навіть попри це, ти знайшов у собі сили змінити хід поєдинку і вирвати перемогу у противника. Ти показав світу своє серце воїна. Тож питання, як твоє коліно, як підготовка і які взагалі очікування? Що ж, я в повній бойовій готовності. Все гаразд. Я тренуюся і готуюся дати сильний бій. Усик – великий чемпіон. Я його поважаю. Але я до всього готовий. Хто сказав, що хоче поставити на мене?
Підніміться.
Ну, якщо ти такий сміливий, то можеш поставити на мене з коефіцієнтом 7 на сайті Favbet або з коефіцієнтом 1,11 на Сашка. Схоже, що всі вірять в українця, тому якщо хочеш поставити, залітай за посиланням у закріпленому коментарі та став на сайті Favbet. Але пам'ятай, хлопче, що беттінг – це розвага, а не спосіб заробітку. Саша, ну що тебе питати? Твій бій відбудеться за 2 дні після Дня Незалежності України. Це відбудеться в країні, що стала домівкою для мільйонів твоїх співвітчизників. Що це означає для тебе? Що для тебе означає виступати перед 43 тисячами глядачів та мільйонами тих, хто дивитиметься цей бій по телевізору?
Доброго дня всім. В першу чергу я хочу подякувати хлопцям, які зараз боронять нашу країну, тому що завдяки їм ми можемо виступати за кордоном і дарувати їм трошки емоційного щастя. ЗСУ. Я дуже радий повернутися в Польщу, тому що звідси почалось моє чемпіонство, перший титул WBO, який я здобув в Гданську. Це було 7 років тому. Мене гарно тут зустріли, ми гарно з Кшиштофом Гловацьким побоксували. І протягом 7 років я трошки підзібрав поясів і знову повернулися сюди. Хочу подякувати польському народу за ту підтримку, яку він зараз надає Україні. На протязі всієї своєї кар'єри я їздив по багатьом містам боксувати. Але це місце буде найближче додому, біля дому. І я думаю, що багато моїх співвітчизників і багато людей, які приїдуть підтримувати бокс і будуть раді те, що буде відбуватися 26 червня.
Серпня, вибачаю, серпня. Так що побачимось 26 серпня.
Щодо квитків, вони надійдуть у продаж дуже скоро. Щодо всього проінформуємо вас. Ціни будуть демократичними та доступними для всіх. Вони стартуватимуть від 49 злотих або 11 євро. Але пам'ятайте, що дешеві квитки будуть в обмеженій кількості. Тепер побачимося у четвер в Лондоні. Там буде ще одна прес-конференція. Ну і нарешті, перша битва поглядів боксерів.
Собираем манатки, поехали бухать.